Вашій увазі популярні комплекти. Це тример і шейвер. Набір, який йде в одному дизайні. Зараз ми детально оглянемо. Хочу сказати, що набір має велику популярність. У нас навіть і дві, два, три комплекти можуть замовляти. Його знають. Ну, тример, до речі, в нас є окремо такий, він дуже хорошої якості, часто замовляють. Тут є дисплей, який показує рівень заряду акумулятора, металевий корпус, вхід U S B Type-C, підходить для гоління під нуль. Ну і шейвер. Шейвер, до речі, дуже цікавий. Тут металевий корпус і тут три голівки плаваючі. Тобто, до речі, він підходить для гоління голови. Також іде дисплей, який показує рівень заряду акумулятора, може працювати від акумулятора, може працювати від мережі, він достатньо популярний. Ну, в принципі, до речі, ножі, хто шукає запасні, я можу дати. Є вони. Три, якраз три штуки я вам дам. Тому, в принципі, ось такий варіант є в наявності. Давайте подивимося комплектацію. Кабель U S B Type-C, кабель для шейвера і достатньо довгі. Мастило щітка і насадки до тримера три, вибачте, один, три, п'ять, сім. До речі, чохол фірмовий достатньо хороший, можна все в чохлі тримати, щоб коробку з собою не носити. І хотів сказати, що для кому потрібен цей комплект. Ну, по-перше, хто з бородою. Зняли об'єм бороди, окантування зробили без насадочки, почистили, що там лишнє. Для тих, хто для голови, так само зняли а, верхній шар, об'єм волосся, почистили шейвером, хороше ідеальне гоління. Тобто це комплексний догляд. Це комплексний догляд і підстригання, і гоління, це два в одному. Тому ціна такого комплекту тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Тобто, до речі, це і вигідно. Це і вигідно. Тому, кому цікаво, звертайтесь. Дякую, гарного дня, до побачення.